Представтесь, будь ласка.
Священник Віталій.
Чому ви не запускали полеглого героя? Уже третього з цього села в храм Божий, га?
Перший герой виявив свою
Чому не пускали? Яке ти маєш право?
Я ж поясню.
Вийшов з церкви. Пішли!
Сьогодні хоронимо третього воїна. І люди зійшлися і сказали, що ми терпіти це вже не можемо. І це, бачите, зійшлися і прийняли силовий варіант. Хоч я вам кажу, документи всі в нас, і як зараз піду до церкви, я впаду на коліно. Бо я з цієї церкви вийшла, бо я від п'ятий рік. Каже одна мені моя подружка, як я скучила за церквою. Повірте, може, хто не ходив до церкви, цього не розуміє, але повірте нам, що ми вже в такому віці.
Зніміть, будь ласка, все так, все так, як є зараз.
Вони ще шмалили газом. Там балони були ще великі є. Ну, ну, ви зніміть ті балони, що вони ними.
Група активістів змогла зайти через задні бокові двері. Там всередині знаходилось три громадянина, ну, в громадському одязі і один священник, я так зрозумів. Вони чинили опір, як могли. Вони використовували о, цілу купу вогнегасників, щоб не впустити активістів до храму. Двері центральні були, були підперті ломом. Ми це акуратно прибрали, нічого там не ламаючи, нічого не пиляючи, і відкрили двері, щоб героя змогли занести в храм всередину і відспівати, як це мало би бути.
Нашого воїна занесли відспівати. Іван Назарій, так, він дуже молодий чоловік, двадцять вісім років, у нього є два прийомні сини і маленька дівчинка, три рочки лишилася сиротою.
Чуємо, що тут давно вже люди хочуть української церкви, а це московський патріархат. І бачили, як випроводили гарно священника московського патріархату. Ніхто не бив, не штовхав, просто випроводили.
Віряни У П Ц М П, до яких ми підходили, відмовлялися коментувати цей випадок. На сторінці єпархії у Телеграм повідомили, що відспівування воїна біля храму було за взаємною згодою з П Ц У. Також заявили про штурм та захоплення храму з боку майже півсотні чоловіків у балаклавах. У поліції повідомили, що отримали кілька повідомлень та відкрили кримінальне провадження за фактом хуліганства через використання вогнегасника. Громада у Задубрівці була однією з перших, хто перейшов до П Ц У, однак їх не допускали до храму. Там службу проводила У П Ц М П. Це третій військовий, якого не заносили до храму і відспівували на вулиці. Раніше представники церков пояснювали, що так вирішували разом з родичами. Марія Мороз, Василь Салига, Суспільне, Новини, Чернівці.